Кури сидять. Знаєте,
Друзі, розпочинається наш 16-й проект на сході нашої країни. Вони привезли для хлопців різних смаколиків, казани, готовиться плов, картопелька по-селянськи,
Вариться сало, потім доливається олія і буде смачна картошка з часником.
картошка по-селянськи.
По-селянськи.
Дякуємо компанії «Собуч» за їхні колбаски, які дали для наших військових. Руслан, яку зараз жарить на мангалі. Вже жаряться колбаски. Діма робить бургери. О, і огірочки, помідорчики, шиночка. Едік наш повар. Він сьогодні 5 казанів. 5 казанів плова. І з Віталіком вони сьогодні відповідальні за плов.
Слава Ісусу Христу!
Навіки.
Готуємо плов для ЗСУ.
Да.
5 казанів бомбезного м'яса.
5 казанів. 5 казанів. Сильніший плов. Просто.
Такий, бачиш, більший, менший.
Сейчас ты должна взять
Це ж такий соус, да?
Руслан колбасочки жарить. Руслан, а тут що ці каструлі?
Колбасочки.
Колбаски з чесничком. Ух! Тарас нарізає хліб перемога.
Обрізка це ж.
Дякуємо пекарні із Києва за хліб перемога. Також військові особливо беруть, і ми їм роздаємо євангельки, робимо такі закладочки і на 90-й псалом. Коли даруємо Євангелія, то ми зразу кажемо, що це закладочка на 90-й псалом. От, вранці, вечором, по можливості читайте цей псалом. Хай Бог береже і охороняє.
Будуть на завдання. Господи, збережи їх, покрий милістю щитом. Господи, Ти стань для них захистом, притулком, Господь, скрутну хвилину почуй їхню молитву і дай свою відповідь, Боже, допоможи в бою. Отець Небесний, ми просимо Тебе, дай справедливий мир для нашої країни. Господи, віднови кордони нашої держави, Отче неба і землі. Господи, молимо Тебе за полонених, поверни їх додому, змилуйся, Господи, всемогутній. Батько Небесний, це все ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Бережи і благослови. Тобі слава по віки віків. Амінь.
Амінь.
Всім бажаю смачного.
І одною рукою.
Тарас.
Спасибо большое. Є нормальна їда.
Одяг, теплі ковдри, така кава.
А це якісь марльові такі.
Ага, это подкладки, да?
Да.
Да, ребят.
Делать без нього.
Те, що наші діди не зробили за 100 років.
Вот такие вот делает Дима бургеры отличные. Да.
Дякуємо, дуже дякуємо. Це дуже добре, що ви є, що ви нас підтримуєте.
Слава Богу, слава Богу.
Особливо на цьому, блядь, напрямку.
Слава Богу, ребята.
Дякуємо.
Мы победим, слава Богу. Вам дякуємо.
Друзі, нарешті ми закінчили наш проект на сході нашої країни. Цей проект був дуже важким, непростим. Ми і в дорозі поламались, але слава Богу, доїхали. І тут така погода не зовсім така хороша, але все ж таки в таку погоду ми старались, ми працювали, ми старалися для наших військових, ми годували їх, ми за них молились, ми роздавали їм Слово Боже. Знаєте, ми побули всього ж 2 дня в таких умовах, а вони тут так завжди. І десь ти, коли побачиш це все, переживеш отак от такі умови, то ти розумієш, якою ціною дається захист нашої держави нашим військовим. Дякуємо Богу за цей проект, дякуємо всім, хто нас підтримував. Слава Богу, Бог живий і дасть Бог, Україна переможе.
Амінь.
Амінь.